Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Скажу чесно, щоразу, коли я отримую девайси від компанії Bloody, я завжди тішусь, оскільки це дійсно хороший компроміс ціни та якості ігрових пристроїв. Тож і сьогодні ми з вами оглянемо бюджетну механічну ігрову клавіатуру Bloody S510N, яка, скажу чесно, мене трішки здивувала. Є деякі нюанси, про які я би хотів вам розповісти, але перед цим я вас попрошу, як завжди, підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі. Ну а ми детальніше погнали сьогодні до нашого героя.
Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Від вас прошу підтримати український сервіс, який дійсно допоможе вам зекономити. Bloody S510N відноситься до бюджетних моделей, але це зовсім не означає, що над нею погано працювали чи не звертали увагу на деталі. В кожному сегменті повинні бути свої цікавинки, і тут без цього не обійшлись. Клавіатура випускається у різних колірних забарвленнях. При цьому мені подобається поєднання чорного з червоним, білий з сірим та блакитними. По-перше, виглядає доволі цікаво, а по-друге, такі поєднання роблять дизайн дорожчим, ніж він є насправді. Тож в комплекті разом з клавіатурою йдуть змінні кейкапи червоного кольору та інструмент для їх вилучення. Сам корпус виконаний із пластику в класичному дизайні. Відсутні якісь агресивні елементи чи незрозумілі вставки, за що дякую виробнику. Не перемудрили. Клавіатура практично без рамок, кнопки розміщені максимально близько до краю, не дивлячись на стриманий дизайн, всю увагу на себе беруть кольорові кейкапи та підсвітка. Написи на кейкапах виконані з методом подвійного лиття, а це говорить про їх довговічність. Вони не зітруться з часом, коли ввімкнена підсвітка, кнопки підсвічуються різними кольорами, ніби веселкою. Це має свій шарм і додає клавіатурі яскравості. Тож більше ніяких дизайнерських вставок тут не потрібно, адже це все вже було б занадто. Кабель виходить не по центру, місце виходу зміщене до правого краю, присутній протектор від перегину та перелому. Кабель довгий, майже 2 метри, чого вистачить з головою для підключення навіть до системних блоків, захованих десь глибоко. Не відразу помітив, що відсутні мультимедійні клавіші, але це діло смаку, насправді я ними не користувався ніколи, тому для мене цей момент взагалі ніщо.
Гадаю, немає сенсу більше обговорювати дизайн, а от за якість матеріалів є що сказати. Я знаю, що в цьому випадку все зроблено на совість. Клавіатура виконана з якісних матеріалів, і це не просто звук. Компанія робить все так, аби воно працювало роками, щоб ви з нею не робили. Тому довговічність та міцність гарантована.
Найголовніше, про що варто поговорити, це перемикачі. Тут встановлені перемикачі BLMS з можливістю регулювання точки та сили натискання. Пружина в перемикачах жорстка, що забезпечує швидкий зворотній хід. Додайте до цього подвійні хрестоподібні контакти та отримуєте ресурс у 500 мільйонів натискань. Саме так і зробили в цьому випадку. Якщо ви не розумієтесь на цих речах, поясню. Bloody S510N ви можете спокійно використовувати років 20 кожного дня, а це дуже багато. Звісно, ви не будете користуватись однією клавіатурою 20 років, але можете бути впевнені, що навіть 5 років і більше вірою і правдою вона вам буде служити. Навіщо забезпечують подібні показники? Все просто, це гарантія якості, гарантія, що через півроку активного використання клавіатури ви не залишитесь ні з чим. Стосовно інших показників, маємо 1 мілісекунда відгуку та 1000 Гц частота опитування. Це також круто, геймери розуміють. А якщо ви не знаєте таких показників, то тим паче вас вони влаштують. Також присутня функція Anti-Ghost, яка супер важлива для геймера. Ця функція дозволяє натискати будь-яку кількість кнопок одночасно, і всі вони будуть правильно щитані. І ще раз повернемось до кейкапів. Як я вже говорив, що написи на них зроблені методом подвійного лиття, тобто вони не нанесені простою фарбою на поверхню. Вони в товщі самого кейкапа, тому навіть якщо зітреться через роки верхній шар фарби, то все одно буде зрозуміло, яка це клавіша, що там за буква і так далі. Тож, як бачите, це не функція, можливість чи деталь, то перевага та суцільний плюс.
Bloody S510N – це клавіатура на роки. Вона не просто довговічна, вона ще й функціональна з багатьма фішками для сучасного геймера. Це той варіант, де ціна та якість балансовані просто ідеально і дійсно ця моделька вартує вашої уваги. Також, звичайно, попрошу вас написати, друзі, в коментарях, хто використовує бюджетні клавіатури, якого типу, яка це компанія, бренд. Мені цікаво дізнатися, що відбувається на ринку саме цих пристроїв. Ну і, звичайно, напишіть, що ви думаєте на рахунок цієї модельки. Обов'язково це все пишіть в коментарях. З вами, як завжди, був Юра. Не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал Огляд UA.